З нами на зв'язку зараз Наталія Веселова, це членкиня мережі захисту національних інтересів АНТС, народна депутатка України восьмого скликання і учасниця, власне, ось цієї акції. Розкажіть нам детальніше, які цілі ви ставили перед собою, організовуючи цю акцію, і як вона взагалі проходила.
Добрий вечір. Дійсно, я була учасницею. Ви правильно зазначили, що організаторами була організація Save Dnipro, співорганізаторами була організація, яка називається Центр української перемоги. А я є керівником організації, ну, скажімо так, філіал цієї, можна сказати, організації у Словаччині, Центр української перемоги у Словаччині. Тобто зараз я, як біженець, <laughs> знаходжусь в Словаччині, тому мені було дуже близько приїхати до Відня і підтримати цю, цю акцію. А, ну і, власне, я вважаю цю акцію дуже важливою, тим більше вона відбувалася прямо в день, коли розпочалася шістдесят шоста Генасамблея а, а, МАГАТЕ. А, яку ціль ставили? Ну, по-перше, привернути увагу і всього світу, і, зокрема, самої МАГАТЕ, її членів, до проблеми ядерного тероризму, який здійснює Російська Федерація по відношенню до України. Крім того, нашою метою було привернути увагу до, до того факту, що це проблема не лише України. Тому що якщо, не дай Бог, відбудеться все ж таки вдала спроба Російської Федерації щодо здійснення такої ядерної загрози, ядерного вибуху на ЗАЕС або будь-якого іншого вибуху, або це буде якась ядерна зброя, яка вибухне, наприклад, на території України, то це буде проблема не лише України, це буде проблемою і тих країн-сусідів, які розташовані поряд з Україною. По-перше, це ті країни, які межують безпосередньо з Україною: Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина, Чехія. Ну і, звичайно, це теж буде стосуватися і тих країн, які знаходяться трошки далі від України. Тобто і та ж сама Німеччина, і та ж сама Австрія можуть постраждати від цієї ядерної загрози, яка може стати реальністю. Ми чули від Путіна, що він казав, що ми застосуємо всі засоби, які у нас є в наявності, і ми не блефуємо. І я не вважаю, що це щось нереальне. Насправді ми бачимо, що Путін поводить себе як загнана у куток тварина, яка готова відбиватися, яка готова дійсно застосовувати всі необхідні і наявні у неї засоби. Тому це дуже серйозно.
Пані Наталю, щодо акції, яка у Відні відбулася, як її, по-перше, там сприймали, а по-друге, була інформація щодо, так би мовити, якихось ситуацій, ексцесів в процесі цієї акції. Можете детальніше розповісти, про що йдеться?
Ну, по-перше, акція проходила безпосередньо біля приміщення МАГАТЕ. Розташована була вона таким чином, щоб банер та е, люди, які влаштовували перформанс, були помітні із самого приміщення МАГАТЕ. Ми навіть отримували фотографію е, самого приміщення, яке робили співробітники, вони бачили нас. Тобто ми вважаємо, що ми е, ну, однієї із е, такої поставленої цілі досягли, нас помітили, нашу акцію помітили. Е, Був, було направлено відкрите звернення, відкритий лист на офіційну пошту МАГАТЕ, тобто наше звернення було отримано, і ми сподіваємося, що воно буде розглянено належним чином і буде належна реакція. Поки що реакції немає.
Угу.
А щодо ексцесів, ну, по-перше, це дуже людне місце, воно знаходиться не лише побіля приміщення МАГАТЕ, а там проходить метро, тобто дуже багато людей проходить повз. Ті, тих людей, які жодного відношення до того ж самого МАГАТЕ не, не, не мають. Так? До нас підходила поліція і намагалась перешкодити проведенню акції. І ну, одна з таких от цікавих моментів, яка, наприклад, наприклад, мене вразила, що нам допомогли іранці, які теж проводили там акцію. Теж вони е, привертали увагу до тих подій, які зараз відбуваються в Ірані, до вбивства дівчини. І от вони якраз вступилися за нас, за українців. Вони, е, е, можна сказати, що так проадвокатували нашу акцію, за що ми їм е, теж були дуже вдячні.
Угу.
А, і з ексцесів що ще було? Роздавались листівки, і от людей з приміщення МАГАТЕ з цими листівками не пускали, тобто забирали листівки. Крім того, одну із наших учасниць теж не пропустили, не дивлячись на, на те, що у неї була перепустка, її просто не пропустили всередину приміщення лише на тій підставі, що вона приймала участь в акції.
Не хочеться додавати ложки дьогтю до підтримки міжнародної спільноти України, але коли ви згадали про іранців, які пересічні громадяни, так розуміємо, приїхали підтримати е, своїх громадян, так, то м, хотілося б і до їхнього уряду звернутися, щоб дрони камікадзе не передавали Російській Федерації, які потім летять у бік України. Е, Сьогодні в продовження тематики Палата громад Канади прийняла звернення щодо псевдореферендумів, які відбуваються на території українських міст, містечок, сіл і так далі.
тимчасово окупованих Росією, визнали їх нелегітимними і заявили, що не будуть визнавати жодних результатів. Ви активно займалися також і міжнародною тематикою. Як, на вашу думку, має діяти міжнародна спільнота після того, як Російська Федерація дозволить собі оголосити псевдорезультати псевдореферендумів?
Ну, по-перше, звичайно, що міжнародна спільнота не визнає ці, цих результатів цих референдумів. Це зрозуміло. Але й вони проводяться не для міжнародної спільноти, вони проводяться для е, внутрішнього, е, скажімо так, користувача, тобто для громадян Російської Федерації. Е, для того, щоб, по-перше, у них е, склалося враження, що Україна тепер нападає на е, законні російські території, тобто ті території, які нібито за результатами референдуму, так званого, е, приєдналися до Російської Федерації. Тобто це все для, для росіян. Крім того, ті мобілізовані росіяни, які зараз, ну, звичайно, ця мобілізація викликає там посмішку українців, але я хочу сказати, що до цього варто ставитись дуже серйозно, тому що навряд їх кинуть як м'ясо, хоча, може, якусь частину і кинуть як м'ясо на фронт, але більшість, скоріш за все, будуть відправлені саме на ці окуповані території, на яких було або буде проведено псевдореферендум, для того, щоб вони, по-перше, замінювали собою місцеве населення, по-друге, виконували таку роль дружинників, да, як це було в радянські часи, щоб вони слідкували за порядком, щоб вони збирали а, інформацію про активістів, про там, колишніх працівників силових органів, про атошників, а, щоб вони, ну, виконували такі, таку роль. А, тобто для цього не треба, не знаю, навчати довго до людини, так? А, для цього потрібно просто бути росіянином, для того, щоб просто виконувати ці завдання. І я думаю, що цих людей в більшості все ж таки використають саме о, в такій якості.
Mm-hmm.
І я думаю, що це буде дуже, дуже небезпечно саме для наших громадян, які знаходяться в окупації.
А, власне, про окупацію я маю одне уточнення з дозволу Стаса. Ви уродженка Слов'янська Донецької області, наскільки ми знаємо. Яка ситуація там?
Так, народ...
Ви, очевидно, спілкуєтеся з людьми, які там ще залишилися. Яка ситуація, що знаєте про, про те, що там зараз відбувається з перших уст?
Ну, звичайно, є потрапляння снарядів, є руйнування, дуже велика кількість будівель у місті зруйнована, особливо в центрі або з тієї сторони, яка ближче там до Ізюму, до, до Лиману, тобто звідки прилітає.
Тому, ну, звичайно, ситуація дуже важка, в тому числі гуманітарна, тому що, ну, звичайно, радує, що нова пошта, наприклад, відкриває своє відділення, не дивлячись на ризик. А, і а, хоча б якийсь зв'язок є між родинами, між тими людьми, які там залишилися, та тими людьми, які знаходяться на підконтрольній території, ну, верніше, Слов'янськ теж підконтрольна територія, але на лінії фронту, так? Тобто родини можуть хоча б якось допомагати. А, треба віддати шану а, тим а, людям, які а, надають людям можливість користуватися інтернетом. Тобто ми розуміємо, що постійно пошкоджуються комунікації, ці люди, ризикуючи своїм життям, відновлюють їх. Так? Тобто є можливість у родин зв'язуватись хоча б по інтернету і говорити, спілкуватися один з одним, бачити один одного. Тому ситуація дуже важка, але є певна кількість людей, які ні за яких умов звідти не виїдуть. А що, якщо можна два слова, буквально, от ви задали попереднє питання, я на нього не до кінця відповіла.
Дякуємо вам.
Я говорила про проблеми, а про те, що може робити міжнародна спільнота. Я думаю, що зараз варто зосередитись не на лише питанні розширення а, так, кола питань санкцій, а зайнятися безпосередньо конфіскацією майна та а, активів Російської Федерації та передачі а, цих ресурсів Україні. Тому що і ресурси України, і ресурси наших міжнародних партнерів виснажуються, а Російська Федерація в той час, продаючи свої е, е, корисні копалини, просто збагачується і не несе жодних збитків. Тому потрібно конфісковувати і передавати все це майно та кошти Україні для того, щоб ми могли і боротися, і відновлювати нашу країну.
До слова кажучи, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні заявив про те, що Європейський Союз і інші іноземні країни мають жорсткіше відреагувати власне санкціями на ті псевдореферендуми, які організувала як цирк Російська Федерація на території тимчасово захоплених територій. Наталія Веселова, членкиня громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС», народна депутатка восьмого скликання. Дякуємо вам за розмову. Хай щастить.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава.